Всім привіт! Сьогодні знімаємо огляд на КОВІ ЛАЙТ триста. Це модель двадцять четвертого року. І перше, з чого б я хотів почати, це його зовнішній вигляд. А саме графіка на ньому така сіро-оранжева. Мені вона дуже зайшла. Дуже класна графіка, вона на сонці класно дуже переливається, але якщо от як тут прикластись трохи кудись, то вона так от стирається, стає такою матовою, не блискучою. Ну, наліпки, що сказати. В нього йде така лед фара. Вона мені набагато більше подобається, ніж на всіх інших китайських. Досить класно світить. Зараз продемонструю вам. Оп. Отак у нас світить ближній. І отак от дальній. Різниці, звісно, небагато, але непогано. Світить взагалі чудово, мені подобається. Далі, що б я хотів сказати по приборній панелі. Вона у нас така оновлена, дуже наворочена. І в ній є проблема, що некоректно показує швидкість. Але я дуже легко це вирішується, просто виключить і включить, і в мене завжди це проходило. Тахометр коректно показує завжди, передачі теж. Ну і пробіг тут ніби теж нормально. Далі я б хотів розказати про сидіння. Воно теж з такими крестиками якимось тут. Дуже зацепки, прям класне, таке м'якеньке. Дупа взагалі не болить, тільки отут трохи такий люфт є. Але він, як мені здається, зовсім не мішає. А зараз плавно переходимо до його характеристик. А саме тут двигун сто сімдесят четвертий Zongshen з косою головою на двадцять вісім кінських сил. А карбюратор в цьому мотоциклі Nibi Racing пе ве ка тридцять чотири. Ось, якщо видно на камері. І з заводу я його навіть не регулював. Мотоцикл класно, коректно працює, має гарний холостий хід і таких провалів в нього не замічав ще.
Також хотів би зауважити про захист від опіків. Дуже класна тема, мені дуже зайшло. Так, щодо лапки ка пе пе, вона тут уже стоїть правильно, так сказати, металева, і при падінні вона зігнеться. Ось як бачите, вона тут трохи пару раз я впав, і просто легенько її можна дуже просто вигнути назад і не виламає вам вал ка пе пе. Дуже класно, тому що дуже часто у, стоять у інших моделей алюмінієві такі жорсткі лапки, і вони просто при падінні видирають вал ка пе пе і дуже багато головного болю. Так, щодо підвіски. Тут підвіска ес зет це. Всі кажуть, що вона дуже жорстка, але моя вага сімдесят кілограм, і на самому м'якому положенні мені взагалі ідеально вона підходить, не більше, не менше. Дуже класно. І також задній аморт, він, до нього взагалі претензій немає, ніяк не коригував, з ним нічого не робив. Оскільки ця лайтуха максимально приближена до ка те ема, рама тут нараз копія ка те ема. Вона мені набагато більше подобається, чим на геонах стоїть. Навіть не знаю, якось краща точка балансу чи що. Вага цього мотоцикла сто двадцять три кілограми. Моя вага сімдесят кілограм. І відчуваю я себе на ньому максимально впевнено. Так, добре, час поговорити про кермо. Тут у нас з лівої сторони щеплення. Не гідравлічне, але після часу їзди в ендуро пальці трохи німіють, скажу чесно. Далі у нас такий захист рук. Не самий поганий з китайських, але в мене тут вже викрутився болтик, то дуже часто при любому падінні вона зразу прокручується вниз. Таке неприємне. Перемикачі світла ка те ем дуже зручні, ніякого немає, все працює, ніяких люфтів.
З правої сторони, з правої сторони у нас кнопка запалювання та заглушити мотоцикл. Також у нас з правої сторони передній тормоз гідравлічний. Взагалі дуже класно працює, мені подобається. Так, добре. А зараз я хотів би поговорити про його мінуси. Перший мінус для мене вагомий – це дуже важко підібратися тут до підсосу. Треба отак от тут пальцями залазити і мати крепкі довгі пальці. Якщо видно на камері, ось тут він. Далі, що мене теж напрягає дуже сильно, це місце для ключа. А саме він дуже, ось бачите, дуже важко туди заходить. Теж не подобається мені це. Далі, ви знаєте, що на геонах, на кові всяких кривий хвіст. В мене хвіст ніби рівний, проте переднє крило та фара, як бачите, трохи криве. Ось, отак от, якщо подивитись, криво стоїть. Не знаю, можливо, в мене колесо криво стоїть, тому що ось тут оце перо захисне, це перо. Як бачите, колесо стоїть нерівно. І зараз покажу. Воно мені навіть тут протерло вже трохи. Так, наступне, що в мене зламалося приблизно на п'яти мотогодинах, це слайдер цепки. Я навіть не знаю, як він в мене зламався, просто. Можливо, цепь була не натягнута або навпаки занадто туго. І в мене ось просто відірвався шматок тут. Так, а зараз на нього сядемо. Ось. Достаю на носочках, якщо можна так сказати. Мій зріст сто вісімдесят, вага сімдесят. Ось бачите, вилка взагалі чудово працює. Задній аморт теж. Також хочу сказати про мотогодинник. Він з заводу у всіх автосалонах дуже на поганий скотч тут приліплений. Тож при покупці відразу його відривайте. Ставте якийсь дуже сильний крепкий скотч. Або взагалі, як я тут зробив на резину, його приліпив.
Ще один мінус, про який хотілося б зауважити, це ручка газу. При холодній температурі вона просто не вертається назад. Я не знаю, що там, можливо, змазка замерзає там чи що. Але коли стає буквально тепліше, то з нею все окей, бачите? Я на цьому мотоциклі зняв флейту. Він дуже голосний, але без підсоса він зараз не заведеться. У нас, як бачите, така погода, трохи нельотна. Дуже голосний, але на підсосі довго не працює. Буквально секунд п'ять. І якщо його не прогріти, то він заглохне просто. В принципі, все. Ось такий вийшов огляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Можливо, якісь у вас є ідеї, що мені знімати на цьому каналі.